Oleh Lyashko, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Фракція Радикальної партії ще тоді, коли я в минулому парламенті був один від нашої партії, сьогодні в повному складі, ми завжди підтримуємо всі соціальні ініціативи, спрямовані на підвищення рівня життя українських громадян. Адже реформи повинні проводитися не за рахунок затягування пасків на шиях, зашморгу людей, а за рахунок детінізації економіки, створення робочих місць. І сьогодні, на превеликий жаль, українські жінки, чоловіки у 55 років не мають можливості знайти роботу. І виходить парадоксальна ситуація, коли до 60 років на пенсію не заробив, виходить на пенсію – отримує копійки. Саме тому ми наполягаємо на тому, щоб була скасована ганебна пенсійна законна банди Януковича пенсійна реформа за авторством Тігіпка і повернути нашим жінкам можливість виходити в 55 років на пенсію за наявності відповідного трудового стажу. Ми вимагаємо від уряду невідкладно внести законопроект про індексацію заробітних плат бюджетників і пенсій пенсіонерам. Сьогодні люди живуть вкрай бідно, сьогодні знецінені заощадження внаслідок ганебної політики Національного банку. Саме тому фракція Радикальної партії єдину жінку в Україні, яку ми не підтримуємо, це голову Національного банку Гонтаревої. І вимагаємо її відставки, і нехай вона в 70 років іде на пенсію і поживе на 900 гривень пенсії, щоб вона розуміла, як живуть нормальні прості люди, жінки. Тому ми вимагаємо відставки Гонтаревої, ми вимагаємо відставки тих урядовців, які проводять неправильну економічну політику. Ми вважаємо, що єдина політика, яка має бути, це політика створення робочих місць, це політика забезпечення людей роботою.
Абдуллін Сергій Соболєв, "Батьківщина".